Коли темрява здається густішою за ніч, коли серце стискає безсилля, а віра, здається, згасає під вагою болю. Ми дивимось у небо і мовчки питаємо: Господи, де Ти? Чому я залишилась сама? Та саме у цій миті Бог посилає нам знак – світло, людину, святого, того, хто нагадує, навіть у безвиході є надія. Сьогодні ми поговоримо про того, кого християни всього світу називають покровителем безнадійних ситуацій – святого Юду Тадея. Юда Тадей – один із дванадцяти апостолів Ісуса Христа. Його ім'я Юда означає «той, хто славить Бога», а Тадей – сміливий серцем, великодушний. У цих двох словах уже закладено його місію – прославляти Господа серцем, сповненим любови і відваги. Він був родичем Ісуса, сином Марії Клеопової, сестри Пресвятої Богородиці. Отже, зростав поруч із тими, хто добре знав Христа ще з дитинства. Його душа змалку прагнула правди, і коли Ісус почав свою місію, Юда Тадей без вагань пішов за ним. Він чув нагірну проповідь, бачив чудеса, свідчив воскресіння Лазаря і, можливо, стояв біля Христа разом із іншими апостолами. Його серце було глибоке і спокійне, не гучне, не показне, але сповнене вогню віри. У Євангелії від Йоанна є лише одна фраза, яку промовляє Юда Тадей. Під час Тайної вечері він запитує Ісуса: «Господи, як же то станеться, що Ти відкриєш себе нам, а не світові?» Це питання просте, але дуже глибоке. Воно показує його серце, серце людини, яка прагне, щоб усі пізнали істину. Юда Тадей не просив слави чи влади. Він просто хотів, щоб Божа любов була відкрита кожному.
Після Вознесіння Христового Юда Тадей вирушив у дорогу, несучи добру новину народам, що ще не чули про Спасителя. Його шлях проліг через Юдею, Самарію, Ідумею, Сирію, Вірменію та навіть Персію. Де б він не був, проповідував Христа розп'ятого і воскреслого. За переданням, одного дня він прибув до міста Едеса. Там жив цар Авгар, тяжко хворий і зневірений у зціленні. Він чув про Ісуса, який зцілює недужих, і попросив його допомоги. Ісус, не мігши піти сам, послав Юду Тадея з полотном, на якому відбився його лик. Коли цар побачив цей образ, він чудесно зцілився і разом зі своїм народом навернувся до віри. Так апостол став носієм не лише Євангелія, а й самого обличчя Христа, обличчя, що лікує і дарує надію. Святий Юда Тадей віддав своє життя за віру. У Персії він проповідував разом із апостолом Симоном. Їхня ревність у наверненні людей викликала гнів жерців, і вони були схоплені і жорстоко замучені за ім'я Христове. Він помер із молитвою на устах, вірний до кінця, як апостол любові й надії. На іконах святого Юду Тадея зображують з образом Ісуса на грудях. Це знак того полотна, що несло зцілення царю Авгару. У руці він часто тримає палицю або меч, символ мучеництва, а над його чолом сяє вогонь Святого Духа, який зійшов на нього у день П'ятидесятниці. Його образ спокійний, але сильний, бо це апостол, який несе Христа туди, де вже не лишилося сил вірити. Про святого Юду Тадея ходить безліч свідчень і легенд. Кажуть, що у перші віки християни майже не зверталися до нього, бо плутали з Юдою Іскаріотом, зрадником. Тому святий Тадей довго залишався забутим святим.
Та саме тому Бог дав йому особливу благодать допомагати тим, кого світ забув, тим, хто стоїть на межі розпачу, тим, хто більше не бачить виходу. І ось уже століттями мільйони людей звертаються до нього з молитвами про неможливе і отримують відповіді у С Ш А, Європі, Латинській Америці, в Україні. Усюди, де є віра, є образ святого Юди Тадея, перед яким горять свічки і лунають слова подяки. Послання святого Юди Тадея коротке, але потужне. У своєму листі він пише: «Боріться за віру, яка раз і назавжди передана святим. Зберігайте себе в Божій любові, очікуючи милості Господа нашого Ісуса Христа на вічне життя». Його слова – це заповіт для кожного, хто колись відчував розчарування або втрату, бо віра – це не відсутність страху, а вірність попри страх. Святий Юда Тадей навчає нас не здаватися, не втрачати довіру до Бога, навіть тоді, коли здається, що небо мовчить. Святий Юда Тадей не просто постать із давнини. Він живий свідок Божої любові. Його історія вчить: немає такої темряви, у якій не сяяв би Божий промінь. Немає такого гріха, який перевищив би милосердя, і немає такого безвиходя, де не міг би діяти Бог. Коли ти стоїш на межі, коли серце каже «Я більше не можу», згадай святого Юду Тадея. Він знає, що таке страждання. Він чув крики зневіри. І саме тому його заступництво таке потужне. Звернись до нього, і нехай через його молитви Бог подарує тобі світло, віру і надію, бо його милість безмежна. Закінчимо молитвою до святого Юди Тадея.
О славний апостоле, святий Юдо Тадею, вірний слуго і друг Ісуса, покровителю у справах безнадійних і сердець, що розпачають, поглянь на мене, я в нужді, я у темряві, і прошу Твого заступництва. Допоможи мені пам'ятати, що Божа любов сильніша за будь-яке страждання. Випроси для мене віру, щоб я не зневірилася у випробуванні, і надію, щоб навіть серед болю я бачила шлях до світла. Святий Юдо Тадею, молися за нас, щоб ми завжди довіряли Богові, навіть коли людські сили зникають. Амінь.